У дорожньо-транспортній пригоді, що трапилася сьогодні по обіді поблизу Ківерців, травмувалися п'ятеро людей, розповів спеціаліст управління Нацполіції Волині Олег Плазовський. Зіштовхнулися рейсовий автобус та вантажівка.
На місці працювала поліція, рятувальники та медики. Відомості за цим фактом зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На місце події приїхав товариш водія рейсового автобуса Роман.
Жінка подзвонила, сказала, щоб документи забрати. Та я вже з дому приїхав. Я не їздив, мені подзвонили. Водія забрала швидка. Ребро зламав, а за остальних я не знаю. По рейсу їхав. З Любешова на Луцьк. Водій опитний. Багато років робить на автобус. Більше як 20, мабуть.
Як розповів Суспільному спеціаліст управління Нацполіції у Волинській області Олег Плазовський, внаслідок зіткнення двоє водіїв та троє пасажирів автобуса отримали травми різного ступеня. Людей госпіталізували до медзакладів області.